Спортивна куртка, за плечима рюкзак. На перший погляд, звичайний підліток. Та щойно мова заходить про інформатику, стає зрозуміло. Перед тобою гуру програмування.
Первую программу, по-моему, написал что-то в одиннадцать-двенадцать лет. Я работаю на несколько частников иногда, время от времени. А так вообще у меня просто школа, у меня, ну, нету много времени.
Замість дзвоника лунає гімн. Поклавши руку на серце, Ілля співає з усіма. Далі урок інформатики. Усі, окрім нього, сідають до комп'ютерів. Ілля працює на ноутбуку, показує свої останні напрацювання.
Audition каких-то... Я разрабатывал такую интересную штуку, как плагин измерений. Он позволяет измерять расстояние на глобусе. И он очень умный, на самом деле, очень умный. Вот это, допустим, вот этого куска города хочу померить площадь. То есть, если вы захотите пройтись по, вокруг площади, это будет для вас пятьсот метров.
Те, що робить два-три таких хлопчики, не може зробити два-три науково-дослідних інститути. Таких зірок треба підтримувати, і щоб вони залишалися в нашій країні.
Зіркою Ілля став два роки тому. Тоді він вперше переміг на міжнародному конкурсі з розробки програмного забезпечення і поїхав у штаб-квартиру Google.
Там, конечно, были интересные лекции, например, читали разные гуглеры. Там сосредоточена вся ай ти-тусовка мира, по сути. То есть туда много людей ездит работать.
Це інтерв'ю Іллі дворічної давнини. Тоді він поглиблено вивчав біоінформатику.
Ну, з програмуванням, як завжди, і я хотів би написати програму, яка рятує життя, людське життя.
Він мріяв врятувати людське життя, бо понад усе хотів врятувати свого меншого братика. Леву було три роки, коли йому визначили страшний діагноз.
В две тысячи тринадцатом году э, младшему брату поставили диагноз э, острый лимфобластный лейкоз. Появились такие мысли, что он обязательно э, будет заниматься как раз в направлении биоинформатики.
Но мои детские мечты были разбиты о скалы ужасающей реальности. Весь медицинский софт, он зачастую очень дорогой, а поэтому все исходники и абсолютно все разработки по нему, они закрытые.
Тепер Леву вже п'ять. Він потроху одужує, волосся відросло. А ще він неабияк шаленіє від нового захоплення брата.
Это совершенно два разных ребенка, они совершенно по-разному себя ведут, совершенно два разных характера. И мне иногда кажется, что они один э, друг друга учат, учат чему-то.
Для Іллі музика стала не лише юнацьким захопленням, а й новим проектом.
Ну, я сейчас попытаюсь, грубо говоря, сформулировать, поставить задачу, которая позволила бы взять целую песню и целую песню перевести в ноты. А так как звук — это безумно глубокая ниша информации, и там безумно много информации, правда, это ее практически никак не анализируют.
Цього року Ілля знову переміг і вже в червні вдруге поїде у штаб-квартиру Google. На питання, як виховати генія, пані Оксана каже, головне – розгледіти талант своєї дитини. І згадує, як дитяча витівка чотирирічного Іллі перетворилася на справу його життя.
Когда ребенок, не умея читать, только проследив за тем, что делает папа, сам заблокировал, не заблокировал, вернее, запрограммировал клавиши быстрого доступа. Все пять клавиш запрограммировал на Компьютерные игрушки. Я говорю, мы тебя не будем ругать, ты покажи, пожалуйста, как ты смог это сделать. Вот. Ну, вот тогда был первый культурный шок.
Пані Оксана пильно придивляється до лева. Каже, вгледіла в ньому хист до музики. Сподівається, поруч зі старшим братом росте другий геній.
Да, я его знаю.
Ірина Драбок, Андрій Шурин, Олексій Синельников. Програма «Вікна», С Т Б.